Загальних питань, тобто всі ми чудово розуміємо, що сама по собі якість по своєму призначенню, на жаль, не перевіряється так просто, як це раніше вважалось за можливим, тобто на етапі контролю кінцевого готового продукту, а особливо те, що стосується контрактного виробника в даному випадку, не маючи доступу до продукту як такого, дуже важко, ну, мається на увазі від початку його створення, на всіх етапах, на всіх стадіях життєвого циклу, власне, достатньо складно брати на себе зобов'язання і гарантії. Що хотілося би сказати? Перш за все, в законодавчому полі, як би ми не говорили про які аспекти експертизи, рано чи пізно ми приходимо до того, що всі вони своїм корінням вони сягають все-таки загальних принципів і загальних рекомендацій по якості, які регулюються ICH документацією. Я для інформації навожу, просто щоб розуміло було, на що ми посилаємося і, власне, в якому операційному полі ми працюємо. Оскільки, на жаль, вітчизняне законодавство, ну, можливо, за виключенням останньої настанови 2023 року стосовно, вона більше має на увазі GMP, але все-таки у нас ще є велике поле для гармонізації і імплементації певних міжнародних вимог. Власне, який загальний концепт в цьому випадку? Якщо ми говоримо про будь-який лікарський засіб, незалежно від його походження, від типу реєстраційної форми, незалежності від ланцюжків постачання, одне базове правило – це те, що все-таки нас будуть в першу чергу цікавити не об'єми зібраних даних, не, власне, форми, в яких представлено досьє в тій чи іншій, скажімо, лікарській формі, а для того чи іншого типу заявки, а все-таки відповідні наукові дані і надійні принципи. Це базова вимога ICH, це базова рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я. І, власне, будь-який продукт, який ми будемо брати, незалежності від ланцюжків постачання, від контрактних умов, принципи залишаються одні й ті ж самі, і це важливо розуміти, коли ми підходимо до створення даного продукту або до заключення того чи іншого технічного договору чи, можливо, угоди, яка буде, власне, регламентувати подальше життя цього продукту на нашому ринку, або, навпаки, життя українського продукту на суміжних ринках. Це теж важливі практики. Тобто, наскільки я знаю, у нас зараз багато наших виробників вітчизняних стараються мати такі відносини поза межами України.
Власне, що тут є основним? Основним у нас, як завжди, залишається забезпечення доступу пацієнта до якісного, ефективного, безпечного продукту і релевантно до його походження, до країни виробництва, до упакувальних матеріалів і так далі. І, власне, те співвідношення якість, ефективність і безпека, яке є базовим для кожного продукту.
Я їх уже всіх назвала.
Глянь, я знаю.
Так, я перепрошую, якісь питання, якщо є, будь ласка, в чаті, буду старатися відповідати. І, власне, якщо ми будемо розглядати досьє, власне, без відповіді на питання, як забезпечується співвідношення, то це не є належним виконанням як регуляторної функції, так, власне, і з точки зору виробника. Чому я це розповідаю? Тому що в контексті контрактного виробництва у нас проходить невеличкий change по функціям. Що я маю на увазі? Коли, власне, компанія українська, беремо там завод X, умовно, там Фармак чи Дарниця, без образ, чи Сперко Україна, планує якесь контрактне виробництво, власне, завжди постає питання на якомусь етапі, це ліцензійний договір або угода, і хто буде власником досьє. Якщо ми говоримо про виробництво, яке буде на території України, тут можуть бути різні варіації, ну, наприклад, це можуть бути bulk-продукти, можуть бути матеріали власного досьє виробника українського, але, скажімо так, виробничі потужності поза межами держави. А можуть бути взагалі, власне, такі ситуації, коли наш український вітчизняний виробник виступає виключно як заявник даного продукту, маючи право на досьє і зі всіми супровідними документами, в тому числі і сам, власне, продукт, він локалізований в